Якщо ми бачимо, як в кіно хтось щось робить в червоній кімнаті, залитій червоним світлом, над плівкою, дуже часто в кіно або серіалах нам цей процес видають як проявку плівки. Тобто ми відклацали її, дістали і проявляємо в червоній кімнаті. Це неправда. Коли ми щось робимо в червоній кімнаті, ми не проявляємо плівку, а друкуємо фотографію вже з проявленої плівки. Чому я про це говорю? Тому що сьогодні хочу поговорити про плівку, про те, як на неї знімають кіно і роблять знімки, і звернути вашу увагу, що плівка в кінах та серіалах зустрічається дуже часто, не тільки в сюжетах, нам дуже часто показують і в всяких серіалах Young Adult, і в детективних історіях нам показують цю червону кімнату, в якій відбувається ця магія, а й в продакшені цих же серіалів та фільмів. І звідси факт номер 2. Близько чверті всього кіна, яке виходить в прокат, знімається саме на плівку. Плівка не дорівнює зекономити, зробити дешевше і швидше. Навпаки, плівка – це дорожче, скоріш за все довше, імовірніше за все складніше. І дуже часто ми бачимо, що фільм знятий на плівку в дорогих проєктах, наприклад, таких як «Оппенгеймер», «Одного разу в Голлівуді» тощо. Звісно, прямого зв'язку дороге кіно дорівнює плівка немає, але імовірніше за все, чим іменитіший режисер, чим яскравіша його режисерська візія та стиль, тим імовірніше, що його стрічка буде знята саме на плівку. Це стосується як високобюджетних фільмів, так і, звісно, інді-кінематографу, авторського кіна. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. Тут ми говоримо про фільми та серіали, про рекламу та SMM, книги і нарешті сьогодні поговоримо і про фотографію, зокрема про плівкову фотографію. Настав цей момент, що з простого анонсу ми нарешті переходимо до контенту. Я готова поговорити з вами про плівкову фотографію і плівку в цілому. Але перед тим нагадую, що я буду дуже вдячна за всі ваші реакції, перегляди, звісно, дзвіночки, якщо хочете бачити контент першими, за коментарі конструктивної критики та підтримки. І, звісно, за вашу підтримку фінансову. Відтепер ви можете спонсорувати канал і отримати ранній доступ до нових відео і додатковий контент тільки для спонсорів. Або ж, якщо хочете підтримати на базі, лишаю QR-чик, тут є також різні рівні підписки, або разовий донат на підтримку розвитку цього каналу, а значить і українського YouTube. Дякую уже і на цьому. І переходимо до матеріалу. Це для мене дуже приємна тема. Якщо в оглядах фільмів або порівнянні екранізації з першоджерелом можуть бути якісь там не дуже приємні фільми, або не надто вдалі екранізації, або якісь рішення, які мені не подобаються в там сіквелах, приквелах тощо, то в плані плівкової фотографії тут все по любові. Я не знаю і навряд чи зможу знайти щось таке, що мені в цій темі не подобається. Зокрема, якщо починати з плівки в кінематографі, то, звісно, більшість того, що знято на плівку, це абсолютно must watch. Кіно досі знімається на плівку. Близько чверті всіх стрічок щороку в прокат виходить зняти саме на плівку. Повністю або, як в деяких випадках, частково. Плівка – це, окрім того, що це дорожче і складніше, дуже часто про більші художні і технічні можливості. Комусь може здаватись засилля технології діджиталу, що плівка – це щось що вже себе віджило, рудиментарне в кінематографі і нікому не потрібне. Але насправді, якщо розбиратися з технічної точки зору, з професійної сторони, то плівка часто якраз стане тим поміжним інструментом, який дасть набагато більше можливостей. В неї більший динамічний діапазон, тобто ми можемо побачити більше кольорів, відтінків, тіней, світла тощо, ніж на цифрі. Вона, в принципі, в цьому плані не обмежена, на відміну від цифрових девайсів. Плівка дає ось цю видиму текстуру, яку важко підробити. Плівка робить кадр об'ємнішим, перспективу помітнішою. І в цілому, якщо можна так висловитися, плівка – це про більш кінематографічний лук, за яким дуже часто автори і звертаються. Наприклад, як Квентін Тарантіно, який так і каже, що плівка дає змогу побачити кіно таким, яким воно є, тобто задумувалося. Воно дозволяє побачити цю тяглість в історії цього кінематографа від ще тих перших-перших фільмів, які, звісно, були зняті на плівку, і аж до тепер. І от ця ниточка, яка поєднує початок історію і теперішнє, це якраз плівка, оцей носій, на який ми можемо записати нашу режисерську візію. Плівка – це про більше дисципліни. Плівка завжди обмежена, тобто її, ну, звісно, цифрові девайси теж обмежені в пам'яті, в ресурсі тощо, але плівка дорожча значно. І коли ми плануємо наш кадр знятий на плівку, ми плануємо більш ретельно. Навіть Нолан завжди говорить про те, що плівка настільки дисциплінує, що дозволяє через обмеженість самої плівки і дороговизну, ну, самого продакшена робити цей продакшн більш продуктивним та ефективніше використовувати ресурси. А Нолан практично завжди знімає на плівку. Навіть всі його якісь скажені роботи, вони зняті в форматі IMAX, але якщо ви розберетеся, що це, то ви зрозумієте і побачите, що дуже часто те, що ми бачимо потім в IMAX залах, знято на 65 або 70 міліметрову плівку, тому що саме вона може дати змогу нам отримати максимально якісну картинку, з чим цифри буде тягатися значно важче. Якісно, без втрати художнього ефекту. Я би, напевно, сказала так, тому що, звісно, ми можемо зробити цифрову картинку настільки якісною, що у нас почне дергатись глазик, тому що ми опинимося з вами не в кінотеатрі, а посередині якоїсь комп'ютерної гри. Настільки буде якісна картинка цифрова. Але я не буду сьогодні казати, що плівка – це добре, а цифра – це погано. Я так не вважаю. Я просто хочу нарешті поговорити про плівку, про щось таке, що я дуже сильно люблю і чим захоплююсь. Плівка в цілому, окрім вище згаданого, дисципліни, якості, там, переваг над цифрою, це завжди ще й оцей ностальгічний елемент, і він якраз дозволяє ось цей от кінематографічний лук занурювати аудиторію глибше в світ саме кінематографу. Це як нібито розмежування, що тут ми в кіно, ми не в рекламі, ми не в комп'ютерній грі, ми в кіно. Це магія саме кінематографу. Саме оця текстурна картинка, іноді там якесь зерно, якщо допустимо, іноді оцей чорно-білий лук, який дає прямо, ну, об'єм такий, що, ну, хочеться доторкнутися, здається, що ти можеш доторкнутися до того, що зображається на екрані. А також для того, щоб трошечки вас навернути на цю релігію плівкоманії, просто хочу навести буквально декілька фільмів, які були зняті за, я вирішила взяти відтинок недавній, за останні 4 роки, з достатньо великими бюджетами в різних форматах і різних жанрах, з різними режисерами.
Дуже відомі фільми, які були зняті саме на плівку. Буду піддивлятися, тому що тут їх багатько. Давайте почнемо з того, що я вже згадувала, це Крістофер Нолан. Він переважно завжди знімає на плівку. І два з його фільмів, які точно вам відомі. Один з них – це «Оппенгеймер» 23-го року з бюджетом, на секундочку, в 100 мільйонів доларів. Він знятий частково на плівку 65-70 мм. Наступний фільм, який теж у нього знятий частково на плівку і частково на цифру, це «Тенет». І там він комбінував 70-мм плівку з 35-мм. 35 мм – це стандартна плівка, яку ми вставляємо в стандартний фотоапарат, який ви звикли бачити взагалі. Таке буває. Да, на таку плівку такого формату кіно досі знімається. Є менші формати 8 мм, 16 мм, на них теж знімають кіно і досі знімають кіно. Не тільки кіно, а й серіали. Тенет, до речі, на секундочку, це бюджет 205 мільйонів доларів. Тобто це <laughs> ніфіга собі, а от все одно знімають на плівку. Наступний – це Квентін Тарантіно, він практично завжди теж знімає на плівку. Він адепт цієї кінематографічності максимальної, він дуже жорстко розділяє кінематограф від реальності, на щастя, бо з його фільмом це видно, я думаю, ну, ви всі розумієте, про що я. І один з його останніх фільмів, крайніх, це Once Upon a Time in Hollywood, «Одного разу в Голлівуді», 2019 рік, бюджет 90 мільйонів доларів. Він знімався на 35 мм, тобто на звичну для нас плівочку. Я думаю, що ви не будете сперечатись, напевно, щодо кінематографічності, як всього того, що там відбувається, тобто антуражу, ну і, звісно, самого сенсу фільму. Подобається нам це кіно чи не подобається. Особисто мені це кіно не сподобалось взагалі, але я віддаю шану такій режисерській візії, те, як воно зроблено, мені подобається. Це фільм, напевно, з цього топу з найбільшим бюджетом, або з одним з найбільших, і це No Time to Die, Не час помирати, Керрі Фукунага, наша величезна франшиза Джеймса Бонда. Там використовувалася теж 35 мм плівка. Ймовірніше за все, ці кадри додавалися для того, щоб вийти оцю канву в форму візуальну всього Бонда, який знімався ще починаючи там з середини минулого століття, тобто дуже давно. І якраз плівка дає змогу нам цю картинку вирівняти, да, вийти в цей канон, вийти в цю візуальну форму, бути схожим на те, що вже було зроблено. Це, знову ж таки, шана франшизі, красиво, якісно, може нам не подобатись. Мені не дуже подобається взагалі Деніел Крейг в плані Бондіани, але віддати належне тому, що це було створено прекрасно, це must. Наступне – це «Французький диспетчер», це, напевно, найменш бюджетний фільм, це 25 мільйонів доларів, але це все одно дофіга. Це Вес Андерсон. Вес Андерсон завжди знімає на плівку. Його ці, я навіть не знаю, графічні з одного боку, з іншого дуже камерні історії, дуже яскраві, кольорові, розмаїті. Вони мають уже певний свій стиль, ось ці певні там суперсиметричні кадри, дуже пласкі. Ну, вони дуже пласкі, тому що ми завжди дивимося ось так або ось так. Я думаю, що без плівки такого ефекту, такого візуального стилю йому було б важче досягати. Мені здається, що... А, до речі, ну окей, скажу останнє, можливо, це вас теж переконає. Наприклад, нашумілий фільм Poor Things, «Бідні створіння» Лантімоса, теж знятий на плівку. Ну, там і чорно-біла комбінація, кольорові кадри. Я думаю, що ви розумієте, що задумка режисерська, оце авторське кіно, воно дуже часто йде саме стопами плівки, бо вона дає змогу Занурювати аудиторію просто всередину цього кадру. Бачите, різні фільми з різними бюджетами, з різними режисерами, з різних країн все одно доходять до плівки. Не будемо далі в це заглиблюватися. Сподіваюся, що і цей список вам до душі, і вам взагалі цікаво, на що знімається кіно, як мені. Якщо ні, не страшно, не всім же бути кінозадротами, це абсолютно норма. Але якщо вам коли-небудь буде цікаво, то рекомендую заходити на Shot on What і дивитися всю специфіку взагалі знімального процесу. Там ви це побачите, там буде написано, на яку плівку, на які лінзи, на які камери, зазвичай це декілька камер. Це дуже цікаво. Не тільки по плівці, там можна побачити і digital камери, іноді ви можете побачити там телефони. До речі, зараз, якщо не помиляюся, Денні Бойл знімає продовження 28 днів по тому, і це ж була мега новина. О, перше професійне кіно, там голлівудське, яке зняте на iPhone. Це так. Це, правда, не перше кіно на телефон зняте, але перше кіно зняте з таким бюджетом за 100 лямів, здається. І дуже смішно, ось iPhone, а на ньому навішана отака лінза, ще декілька там стоять, чекають своєї участі. Звісно, там багато стабілізаторів, багато ще штативів, багато іншої техніки. Тобто, по факту, iPhone використовується як там умовно матриця і як носій Apple логу. Це те, що я бачу. Ну так, знімають на телефони, все нормально, все окей, але... <laughs> Ну, коротше, якщо вам цікаво, дивіться Shot on What, там ви побачите максимум такої інформації. Окрім того, що кіно знімають на плівку, дуже часто в професійній фотографії знімають на плівку. Дуже часто це арт, це фешн-фотографія, це портретна фотографія. Набагато частіше, ніж вам здається. Часто обкладинки Vogue, Harper's Bazaar, Marie Claire і так далі зняті саме на плівку. Причини чому, я казала ще на етапі, коли пояснювала, чому кіно знімають на плівку. Це не примха, тому що мені так хочеться, а тому що це більше можливостей як творчих, так і технічних. Тому дуже часто ви будете бачити перед собою знімки саме від плівкових камер. Я робила підбірку невеличку по фотографам, і я зараз сюди прямо вам додам з підписом, хто це такі, різних фотографів професійних, як в фешені, так і в арт-фотографії, які є достатньо відомими і знімають все, звісно, на різні плівкові фотоапарати. Ось є такий Оскар Діас, він як в 19-му році, так і в 24-му дуже активно ділиться в своєму інстаграм-профілі зйомками з знімального майданчика фільму «Джокер». Він не тільки це знімає, у нього там дуже багато Нью-Йорку, тому хто фанат Нью-Йорку, як я, запрошую в його профіль, там дуже багато таких класних кадрів. Ось, до речі, тут є кадри з контровим світлом, де видно, наскільки плівка динамічна, класна, гнучка для різних задач. Є ось якраз бекстейджі з зйомок, це, напевно, вже другого Джокера, не пам'ятаю, ось ці сходи в Бронксі, відомі по фільму тощо. Дуже крутий фотограф, дуже рекомендую. Є цілий проєкт Sleeping by the Mississippi, не пам'ятаю автора, але я вам дам посилання на нього в описі до відео. Ось, будь ласка, це цілий арт-проєкт, який знятий на плівку. Ось якраз суперсвітлі кадри, де ви бачите, що пересвітів нема, все в інформації, все дуже класно виглядає, дуже глибоко, Насичена. Ось один з фотографів в фешн-індустрії Тайлер Мітчелл, і він знімає на ось таку камеру. Так, за цим <laughs> компіком ховалася камера. На таку ж саму камеру, як і у мене. Вона стоїть на штативі, тому що на цю камеру ти знімаєш тільки зі штативу. Це класична портретна камера, на неї дуже багато професійних фотографів знімають досі. Вона відрізняється від стандартної 35-мм, але потім якось буду про це більш детально розказувати. Але ось ви бачите, у нього прямо бекстейдж, де у нього декілька плівкових камер. Ну, це навіть не бекстейдж, це частина зйомки, це такий художній прийом в фешені, ну, в цій фешн-зйомці. Дуже талановито, дуже круто. Він знімає зірок першої величини. Будь ласка, це не щось там нішеве, андерграунд, ні. Це все цілком мейнстрімне, я би сказала. Ось Деніел Арнольд, теж зірки першої величини. Ось це Брендан Фрейзер. Час, коли виходив Кит, була зроблена ця зйомка. А ось Джесі Племонс, зараз зірка першої величини, мені здається, знімається достатньо активно у того ж Лантімоса. Зараз якраз буде виходити з ним нове кіно. Багато різних крутих зйомок. Ось, будь ласка, Батлер теж в об'єктиві. Олександра Софі, фешн-фотографка, яка знімає на плівку дуже багато. Ось, будь ласка, тут видно, як працює плівка зі складним світлом. Ось її сніпет, я би сказала, з інстаграму, мені дуже подобається. Смисл в тому, що на плівку знімають дуже багато і дуже активно. Наприклад, там Білі Айліш в Vogue UK, там 21-го року, ось це там, де вона в цьому пеньюарі красивому, це плівка. Дуа Ліпа в 24-му році Vogue UK, це плівка. Це абсолютна норма. Знову ж таки, це просто дорожче, технічно важче і так далі. Але в цілому плівка – це те, що нікуди не йде. І зараз ми бачимо цей ренесанс, тому що у деяких виробників плівки стає більше, деякі, звісно, закриваються, бо це дуже дорого. Плюс була криза реактивів пару років тому, хімікатів, було важко її виробляти на великий масштаб, але в цілому ми повертаємося до витоків. І мене особисто це дуже-дуже радує. Тут у мене на столі сьогодні багато всього, але Пітер Ліндберг, дуже відомий фотограф, який все життя знімав на плівку. Ну, може, є якісь виключення, але в основному це тільки плівка, і це тільки ЧБ. Це його була візія така художня. Він від неї нікуди не відходив, він комусь подобається, комусь він дуже жанровий, зрозумілий, там, ординарний, але це 100% людина, яка заслуговує нашої уваги та поваги, і, зокрема, в тому числі, що віддавала перевагу плівці як основному інструменту. І ще один фотограф, який досі творить, він дуже відомий тим, що він знімає для Vanity Fair, особливо під Оскари, під всякі івенти для селеб, але також він знімає дуже багато кампейнів, як фешн, так і всяких різних. Це Марк Селіджер, він відомий в першу чергу за рахунок того, що він дуже багато знімав в там 90-ті, 80-ті музичну сцену, селеб музичних, ну, я думаю, ви бачите, це взагалі іконічний знімок. Також, якщо ви коли-небудь бачили фотосесію Бреда Піта в таких яскравих сукнях, там в паєтках і пір'ячку посеред пустелі, це зробив цей прекрасний фотограф. Теж дуже багато знімає на плівку, на цифру теж, але в цілому це такий фотограф ще з тих часів, який дуже багато уваги приділяв саме плівці. І я ж, надивившись всього цього, я за ними слідкую дуже давно, вони обидва ці фотографи, це в моєму серденьку. В принципі, їх у мене дуже багато, про них можна говорити вічно, але в цілому це такі дві рольові моделі, на які ти дивишся і розумієш, що так, плівка – це воно, і нікуди ти від цього не дінешся, що б там хто не казав, але плівка – це Це круто. Навіть попри те, що це дорого, навіть попри те, що це там, ну коротше, ви зрозуміли. І зараз я буду потрошечки показувати вам, на що я знімаю. Просто чисто по фану мені стало цікаво самі, скільки ж у мене фотоапаратів, і нафіга мені їх так багато. Я буду показувати і розказувати вам про ці фотоапарати дуже коротко, без технічних якихось штук, тому що в цьому немає жодного сенсу. І до відео потім прикріплювати приклади робіт. Почну з тої камери, приклади робіт до якої я вам не покажу, але це стара камера Smena 8M. Це, по суті, прототип лома-камери. Ну, або це те, навіть не знаю, хто у кого що стирив, але зазвичай совок все у всіх тирив, але менше з тим. Зараз в такому форматі це вже була би лома-камера. Ця камера зараз у мене вже сильно не знімає, я на неї не знімаю, тому що вона має певний дефект. Але вона мені дуже дорога як пам'ять, тому що її мені подарував дідусь, який, в принципі, привив, кожного разу привив мені любов до фотографії. Розказав мені ази проявлення плівки, і я тепер проявляю плівку вдома, тому якщо хтось захоче чорно-білий фотосет і ручну проявку плівки, ви знаєте, де мене знайти. Цей фотоапарат я просто тримаю як пам'ять, він мені просто дорогий. Навіть попри те, що це совок, навіть попри те, що він не фотографує, це те, з чого почалася я, як людина, яка любить фотографію. Далі це Yashica Electro 35, це вважається така іконічна камера. Єдина її проблема особисто для мене — це те, що тут все вручну налаштовується, навіть фокус, але не так, як ми звикли, там покрутили, навелись. Тут це відбувається трошки інакше, тому на неї важко знімати. У мене не так багато поки що на неї кадрів, тому що у неї ще така фігня, що якщо в неї не ставити дуже старі специфічні батарейки, то вона буде працювати некоректно, і ти потім отримуєш порожню, пересвічену або там недосвідчену плівку. Тому на неї я знімаю зараз рідко, але раніше знімала, оскільки це була моя єдина така камера, і ви можете подивитися декілька кадрів, знятих саме на неї. Це якраз 2019 рік, початок 2020-го, ось той доковідний період, коли ми ще не знали, що таке пандемії, ще не до кінця розуміло, що таке повномасштабне вторгнення або сусідство з Росією. Також у мене, звісно, є мейнстрімовий, умовно, Polaroid, але Polaroid – це назва моделі, а по суті це Instant Photo фотоапарат, тобто фотоапарат, який робить миттєві фотографії, це Instax Wide, тобто він робить такі широкі фотки. У мене їх дуже багато, ми їх робимо часто. Не забувайте тільки міняти тут батарейки, інакше буде там недосвідчений кадр. В цілому дуже фаново, особливо на івентах. Наприклад, я приходила до брата на весілля і робила там фотографії на цей фотоапарат, але ще й на цей, але про нього пізніше скажу. А в цілому, якщо треба на якийсь івент, то це крута тема, тому що ти одразу можеш видати людям готові знімки. Це, блін, це приємно, я думаю, що це всім приємно. Наступний – це максимально мейнстрімовий фотоапарат Canon 500N. Він у мене вже тут скотчем клеєний, переклеєний, тому що мій чоловік його випустив з рук об бетонну <laughs> підлогу.
І це печально, але нічого. Він коштував не так дорого, але його пора міняти. Це стандартний, як і цей, як і цей, як і цей, 35-міліметровий фотик, в якого вставляється стандартна 35-міліметрова плівка, і робляться собі камери. Воно все автоматично. Тут у мене змінна оптика, і тут цілком сучасний об'єктив Canon. Він може робити такі вже умовно художні кадри. Ну, все це може робити художні кадри, але тут ми можемо це контролювати. Тому я його люблю, на нього я знімала дуже багато, тому тут буде дуже багато прикладів. У моєму інстаграмі багато рілс з кадрами з плівки, зазвичай саме з цього фотоапарату. Але не тільки, тому що я помішана, як ви бачите, на фотоапаратах, і у мене є ще декілька цікавих. Цей, наприклад, знімає в форматі 3D. По суті, він бере 35-міліметровий кадр, ділить його на три частинки, і три лінзи знімають кадр з мінімальним зсувом фокусу. Тобто один знімає отак, інший отак, інший там ще отак. І тому, коли ми це все склеюємо в відео покадрово, у нас виходить стереофото. Ось приклади, як це відбувається. Це дуже крутий формат, мені подобається знімати на цей формат для брендів, але часто я це знімаю, на нього знімаю і на якихось івентах. Наприклад, ми йдемо з друзями, з якими давно не бачилися, я фотографую на цей фотик. Я йду там на весілля до брата, я фотографую. Потім я швиденько здаю це там фото в рамці, наприклад, вони це швиденько мені проявляють, я склею і відправляю всім уже інтерактивний контент. Це дуже класна штука. Єдина порада, якщо коли-небудь будете це знімати на щось подібного плану, це Рету, є Німсла, є там ще якісь, знімайте зі спалахом, тому що інакше кадр буде не дуже контрастний і можна буде нічого не побачити. Ну, такі реалії, але в цілому результат мені дуже подобається. І моя любов – це Mamiya RB67. RB – це Rotating Back, тобто у нього повертається ось цей задник, просто щоб знали, чому так називається. А 67, тому що кадр у нього 6 на 7. По факту, отакого розміру, як ось цей заднік фотоапарату. А це ще більше масштаб, ще якісніше насправді. І плівка, на яку ми там знімаємо, це вже не 35 мм, а 120 мм. Тобто самі можете прикинути різницю. 35, 120. Це дуже крута камера, вона дуже важка. Якби на момент, коли я купувала, у мене був би закладений більший бюджет, я б взяла RZ67 уже з автоматичними всякими налаштуваннями і просто легшу, щоб знімати з рук, щоб знімати стріт, який я люблю. Я не до кінця тоді в цьому розібралася, але дуже хотіла вже придбати камеру, а вони не дешеві. Ну, звісно, вони можуть бути трошки дешевше, ніж нові цифрові, але це буквально трошки. Якщо в це вкладатись по повній, то різниця буде невелика, плюс завжди пам'ятайте про вартість плівки, її проявки та сканування, зберігання і тому подібне, ну ще й друк. А якщо ви все це робите самі вдома, то це ще реактиви на проявку, на друк. Це крута камера, це портретна камера, але я на неї знімаю все. Мені дуже подобається знімати на неї природу. Ось, будь ласка, приклади. Мені дуже подобається знімати на неї портрети. Це улюблене, що взагалі можна робити. Це просто моя лялечка, я її обожнюю, тому якщо ви хочете бути героєм мого кадру, Я пропоную завжди це робити і на digital, і на оцю от ляльку. Хоча я можу знімати на будь-яку камеру, а ще краще одразу на всі, настільки я повернута. От такі от справи. Напишіть мені, що ви про це все думаєте. Чи знали ви, що плівка досі займає достатньо великий об'єм в продакшені як фільмів, так і фото? Чи фотографували або фотографувались ви коли-небудь на плівку? Чи взагалі вам заходить ця тема? Якщо так, то що з цього всього вам найцікавіше? Тому що я далі буду кожну цю історію розкривати більш детально. Буду показувати, як відбувається сама зйомка, процес знімання, і, можливо, якщо зійдуться фотографічні боги, то зроблю ролик про те, як я фотографую і проявляю вдома. В плані у мене це є, але поки що не виходило дійти вже до фінального процесу знімання такого ролику, тому буду вдячна за ваш фідбек. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, якщо не надихнула знімати на плівку, то принаймні подивитися пару-тройку фільмів, зняті на плівку, тому що це мистецтво як таке. Ще раз дякую, що подивилися. Буду вдячна за коментарі, конструктивної критики, підтримки, ваші реакції, підписки. Звісно, підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб не пропускати майбутні відео першими. Спонсори не пропустять аж тим більше. Побачимося з вами ще. Па-па!